Redmi Music.
Привіт! Давно хотів записати відеообзор на свою Audi A6 C6 2006 року, 3-літровий дизельний двигун, універсал Quattro в такому непоганому кольорі, як на мене. Напишіть в коментарях, як вам такий колір подобається чи не подобається. Ось, тому зустрічайте, поїхали. Почнімо з двигуна. Так, під капотом у нас тут розміщений 3-літровий дизельний двигун на 233 кінські сили, 171 кВт, якщо по паспорту. Ось, звичайний авдівський 3-літровий двигун, не чіпований, екологія на місці, каталізатор, все є. В принципі, все, що це мінялись, не мінялись, не в курсі. Звук трошки є, швидше всього, що ні, ну але напевно, що найближчим часом прийдеться, якщо так, щоб для безпеки, ну тобто і самому не переживати, і не мати проблем з двигуном. А це найважливіше в цьому автомобілі, <laughs> тому що цей двигун не дешевий. Ось. А так, це звичайний стандартний двигун. В принципі, запасу його хватає. Ну, хтось його чіпує, не чіпує, я не чіпував, мені не потрібно, мені достатньо того, що є, абсолютно для комфортної їзди. Плавно переходимо до салону автомобіля. Маємо шкіряний чорний салон. На білому потолку маємо люк. Все працює, люк відкривається, закривається. Перемістилися ми на місце водія. Досить комфортно знаходиться в цьому автомобілі. Що у нас по комплектації? Механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, вебасти немає, чотирьохспицевий руль, не трьохспицевий, дорестайлінговий моніторчик, ось датчик дощу, датчик світла, повний електропакет, 4 стекла, люк і все. В принципі, звичайний автомобіль, що ще можна про нього розказати, якби не його колір. Колір, як ви бачите, досить такий цікавий, він нестандартний, рідко, рідко машини такі з таким кольором зустрічаються, типу від RS, там, хоча він там біля RS і збоку не стоїть. Якщо комусь цікаво, диски тут стоять 19-ки на такій от низькій резині, резина 200, дай Бог пам'яті, 235 на 35 R19, що кому буде цікаво. Ось, я таку вже резину з тими дисками купив. Хочу поставити сюди вище, бо тому що, ну, Незручно, твердовато, твердовато на тій машині таки їздити, особливо коли в місті по нерівностях. Ось тому резину я би сюди поставив чуть вищу. А так, як на мене, цей автомобіль в універсалі просто виглядає космічно, не знаю, ну хіба це в Audi хіба такі універсали можуть бути, ще це сьомий кузов теж такий досить гарний. Ось, ну як, ну, чисто моя думка. А це, ну, класика, класика така Audi A6 C6. До речі, тут вже йдуть задні фонарі йдуть ледовські, ну, типу цей старий LED. Часто там перегоряють діоди, хто їздить на таких машинах, знає, про що я. Ось, а так, в принципі, автомобіль себе виправдовує, автомобіль комфортний при їзді, особливо за містом. По розході, ну, місто в нас буде 12 літрів, та тим більше механіка там вже залежить від їзди. Траса, якщо до 120, то буде 6 літрів, а якщо більше 120, там 7-8 і більше. То все залежить від хто як їде. Так, а в цілому автомобіль просто мене влаштовує повністю. Універсал, <laughs> хотів сказати седан, універсал, багато місця, комфортний, тут, ну, просто чуть не можна навіть спати, типу сідушки собі скинув. Просто, ну, як на мене, типу, і виглядає непогано, непогано. Ось. У нас тут стоять рідні ті біксенонові фари. Ось. І, до речі, ну, мінус в них тут треба регулювати через діагностику, тобто вони не регулюються з салону. Ось по ціні. Ціна на той автомобіль зараз складає, ну, дивився, риночна 8 тисяч доларів плюс-мінус, там вже залежно від року і пробігу. Пробіг тут, нагадаю, 280 тисяч, машина 2006 року. Ось, ну, бачите, доресальні фари, хто розбирається, то зразу пойме. Ось, та й отак. Можливо, буде когось цікавити по вкладеннях на цей автомобіль. Цим автомобілем я вже володію близько 2 років. Ось, і по вкладеннях у нас саме перше, що я робив, це генератор. У мене пропала зарядка одного прекрасного дня. Ось, зробив генератор, в принципі, далі їздив, горя не знав. До моменту, коли в мене просто перестала заводитись машина, бо тому що щось сталося з мозгами, їх треба було вскривати, дивитися, вони вже виявилися, були паяні, але їх вдалося ще зробити, дай Бог буде їздити і не приносити мені головний біль. Далі я так само їздив, горя не знав. Ну і тепер вирішив зробити повністю передню ходову, поміняв повністю всі 12 рычагів, там багато рычажка, дві передні стойки, ось салінблоки підрамника, ну, повністю перебрав весь передок.
Ось такий обзор вийшов у нас, друзі, на цю машину. Якщо у вас є якісь питання, пишіть коментарі. Я постараюсь максимально відповісти на кожне ваше питання. Ось машина не продається, якщо щось. Ще хочу поотримати задоволення від комфорту цього автомобіля. Ну і подальшої експлуатації. Дякую усім за увагу. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Па-па.